Асоціація експертів та фахівців у сфері обігу підконтрольних та наркотичних речовин провела невеличке розслідування. Яка ситуація? А така, що у місті Києві та в інших містах збільшилась кількість осіб, які вживають лікарські засоби, що містять наркотичні та психотропні речовини, зокрема метадон. Метадон – що це? Метадон – це синтетичний препарат із групи опіоїдів, застосовується в медицині для знеболювання та лікування різних видів важкої залежності. На наше переконання, така ситуація виникла внаслідок прогалин у законодавстві. З одного боку, що? Це спростило ліцензійні умови на впровадження господарської діяльності з медичної практики, а з іншого не забезпечило належного контролю держави за дотриманням приватними закладами охорони здоров'я та приватно практикуючими лікарями, наркологами і психіатрами ліцензійних умов, вимог, клінічних протоколів і медичних стандартів, затверджених МОЗ України, та правил виписування рецептів на нарковмісні лікарські засоби. А тепер простою мовою. Ось ці так звані приватні медичні заклади, про які сказано вище, практикують продаж рецептів на аптечні наркотики, причому не проводячи усіх потрібних аналізів. Тобто будь-хто може прийти і купити в них рецепт за гроші. А що там буде далі, вже нікого не цікавить. Що нам про це все каже законодавство? Наказом Міністерства охорони здоров'я України від 19.05.15 року номер 360 про затвердження правил виписування рецептів на лікарські засоби і вироби медичного призначення, порядку відпуску лікарських засобів і виробів медичного призначення з аптек та їх структурних підрозділів, інструкції про порядок зберігання, обліку та знищення рецептурних бланків визначено, що рецепти на наркотичні лікарські засоби в чистому вигляді або в суміші з іншими речовинами виписуються на спеціальних рецептурних бланках форми F3. При цьому бланки F3 не визначені як бланки суворого обліку правилами виготовлення бланків цінних паперів і документів суворого обліку, затвердженими наказом Міністерства фінансів України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України. З метою лікування людей з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів в Україні запроваджено програму ЗПТ. Для тих, хто не знає, ЗПТ – це замісна підтримувальна терапія. І саме важливе, що потрібно знати, це державна безкоштовна програма для наркозалежних. Під час лікування на ЗПТ використовують лікарські препарати метадон і бупренорфін. Згідно з інформацією, наданою Департаментом охорони здоров'я виконавчого органу Київської міської ради, у Києві ЗПТ проводиться лише у 9 комунальних закладах охорони здоров'я. Всього у Києві на програмі ЗПТ перебуває 1310 пацієнтів. Але чомусь з 2018 по 2020 рік в місті Києві відбулося різке збільшення у 4 рази Замовлених рецептів приватними закладами та підприємцями, які отримали ліцензію. Коротше кажучи, кількість відпущених рецептів зросла. Точні цифри можете глянути за посиланням під відео. А це все, в свою чергу, свідчить про негативну тенденцію до збільшення реалізації наркотичних лікарських засобів і, відповідно, що наркозалежні вживають їх більше, і залежних, відповідно, стає більше. І вже про якесь лікування не може йти мова, бо лікуванням це назвати важко. Так звані кабінети. Значно збільшилась кількість суб'єктів, які отримали ліцензію на провадження медичної практики, і у 2018 році їх кількість була 21, а вже у 2020-му – 67, а загалом по Україні у 2020 році їх кількість становила 143. Якщо знову звернутися до законодавства, то аптечні заклади для легалізації нарковмісних лікарських засобів повинні мати відповідну ліцензію. У місті Києві чи не єдиними аптечними закладами, що мають відповідну ліцензію, є 16 аптек КП «Фармація», які виконують соціальну функцію, беруть участь у програмах щодо реалізації препаратів на пільговій основі, відпускають лікарські засоби безоплатно і також ліки за рецептурними бланками F3. І заковика якраз у тому, що більшість цих медичних кабінетів або клінік, так званих, займаються, прямо кажучи, бізнесом і заробляють гроші, якщо вони, звісно, є у наркозалежного, який прийшов стати на облік. Продають йому рецепт, а по закону ми нагадуємо, що програма ЗПТ і препарати, які входять в цю програму, мають бути безкоштовними, і щоб їх отримати, треба здати певні аналізи. А на практиці виходить, що будь-хто може купити собі такий рецепт, бо аналіз можуть і не взяти. Ну а потім наркозалежний піде ще в одну таку клініку і там теж стане на облік, і знову купить рецепт, і так по колу. І найгірше те, що наркозалежних не стає менше, їх кількість тільки збільшується. А мало би бути навпаки. Але це якби все робили правильно і вівся належний контроль. В нас, до речі, є відеодокази такої діяльності цих кабінетів, тому рекомендую переглянути.
Мою карточку. Я не хочу, чтобы она здесь находилась.
А ты оформлялся?
Конечно.
Ну, анализ давал?
Нет.
Нет, значит,
Я здесь нашел, я встал здесь на программу.
Ну,
Типа, ну, что ну? Я тест не сдавал.
Я
Ну, когда встаешь на ЗПТ, ну, на вот этот платные программы, ну, там какие анализы, там тебе дали стаканчик, мочи надо там сдать, там на два пальца написать, извиняюсь, туда, стаканчик. И показали, где туалет. Ты пошел туда, ты можешь что угодно. Хоть написать туда, хоть налить туда, хоть насыпать, что угодно.
Наші юристи та адвокати неодноразово намагалися поспілкуватися з працівниками таких цікавих медичних закладів, але вони моментально зачинялися і припиняли обслуговувати своїх клієнтів.
Вон, пожалуйста, идите лечите.
Да, вот.
Алло.
Ваш пациент.
Все, мы не работаем.
Не работаем.
Так. Угу.
Попроси, скажи.
Света, выйди на сюда.
Лена, ей надо уколоться срочно. Медрол взял,
Выйди отсюда. Выйди отсюда.
Цікаво, чому? Хто повинен це контролювати? Насамперед, Держлікслужба, але чи дійсно вони тримають ситуацію під контролем? Коли ми надіслали запит в Центр громадського здоров'я МОЗ України щодо керівників закладів, установ та організацій охорони здоров'я з приводу коректної експлуатації інформаційної системи моніторинг соціально значущих хвороб і про всі порушення, що існують на даний момент, відповіли вони нам таке. Покажемо на екрані цей лист. В загальному так. Нам потрібно відшкодувати кожну сторінку з відповіддю на запит, а в кожному пункті в цьому ж листі з відповіддю не було жодної відповіді. І якщо вони всі так ретельно дотримуються закону щодо відповідей на запити, то чому не можуть надати потрібну громадськості інформацію? Якісь пояснення ми все-таки отримали, але чому незаконний продаж рецептів продовжується, нам не зрозуміло. Той факт, що бюджет ЦГЗ складає 7 мільярдів гривень та фінансування програми ЗПТ забезпечується державою з 2017 року, змушує замислитися, чи не пов'язаний цей безлад в системі з корупційною схемою? На що витрачаються кошти? Нам потрібні відповіді. Наша асоціація не має нічого проти державної програми замісної підтримувальної терапії. Нам важливо, щоб все працювало згідно чинного законодавства. Сподіваємось, що цей випуск відкриє очі нашому суспільству. Наркозалежних стане менше, а в Україні настане мир і порядок. Нарешті. Долучайтесь до боротьби, підписуйтесь на наш канал та соцмережі, ставте вподобайки. Також нам цікаво почути думку в коментарях під цим відео. Слава Україні!
Ты стал таким продуктивным.